Навряд чи знайдеться в усній історії України людина, життя і вчинки якої викликали б такі суперечливі оцінки істориків, як це було з гетьманом України Іваном Мазепою, який знайшов цю посаду одразу після Самойловича. Іван Степанович Мазепа, Мазепа Колодинський, народився близько 1640 року в селі Мазепинці поблизу Білої Церкви на Київщині, де й провів дитячі роки. Тут він пізнав життя козаків реєстрового полку, що тут стояв, опановував військову справу, навчився володіти традиційною козацькою зброєю – шаблею, рушницею, пістолем. Іван Мазепа був шляхетського роду. Помітивши тягу Івана до знань, мати послала його вчитися в Києво-Могилянську колегію, де він і здобув освіту. Після Київської колегії юний Іван Мазепа продовжив навчання у єзуїтській колегії у Варшаві. Добру школу життя Мазепа пройшов при дворі польського короля Яна Казимира, куди був узятий як паж в числі кількох молодих козаків, яких король хотів виховувати у прихильній до Польщі атмосфері. Ян Казимир побачив здібності Мазепи, послав його навчатися в Європу. Іван удосконалював свою освіту у Франції, Німеччині, Італії та Голландії. Навчання Мазепи в різних країнах дало йому можливість опанувати і вільно розмовляти російською, польською, латинською, французькою, італійською та турецькою мовами, а його ерудиція викликала захоплення у всіх. Вже в молоді роки Мазепа неодноразово виконував важливі доручення Яна Казимира, спрямовані на підтримку відносин Польщі з гетьманами України, зокрема з Іваном Виговським, Юрієм Хмельницьким, що свідчило про неабиякий розум і дипломатичний талант Мазепи. Недарма усі дослідники відзначають глибокий розум Івана Мазепи, його здатність глибоко розпізнавати характери, говорити мовою свого співрозмовника на будь-яку тему і одночасно залишатися нерозгаданим, розсудливим, хитрим. Крім того, Мазепа був блискучим оратором. Наприкінці 1663 року, коли Польща знову намагалася захопити землю обережної України, Іван Мазепа перебував у королівській дружині у складі польського війська. Він з болем у серці спостерігав руйнування сіл та містечок своєї рідної землі. Тому Мазепа залишив королівську службу і повернувся у батьківський маєток. Та спокійне життя не приваблювало майбутнього гетьмана. Він незабаром вступив до козацького війська і приєднався до гетьмана правобережної України Петра Дорошенка. Пригода, яка наблизила Мазепу до гетьманства. Під час однієї з поїздок до Туреччини і Криму Мазепа, якого супроводжував татарський загін і 15 польських невільників, яких везли у подарунок султану, був захоплений запорожцями.
Татарський загін козаки знищили, а Мазепу засудили до смертної кари. Між тим кошовий отаман Іван Сірко наказав відправити полоненого до лівобережного гетьмана Івана Самойловича. Мазепа швидко увійшов у довіру до гетьмана і незабаром був призначений на посаду генерального осавула. Саме з цього часу почалося стрімке сходження Мазепи на вершину влади. Він був одним із змовників, завдяки яким скинули з гетьманства Івана Самойловича. Спочатку Мазепа займав посаду ротмістра, але Дорошенко, побачивши високий інтелект і дипломатичний талант Мазепи, призначив його генеральним писарем. І вже з цього часу Мазепа виступав посередником у переговорах із керівництвом Туреччини, Польщі, Росії. Отриманий досвід в міжнародних справах, впливові зв'язки в російських урядових колах, вольові якості характеру, блискуча європейська освіта та бездоганні манери допомогли Івану Мазепі у 1687 році стати гетьманом. Гетьманування почалося з підписання Коломацьких статей 25 липня 1687 року, за яким значно обмежувалося повноваження козацького війська. Полководець та старшина зобов'язані були сприяти об'єднанню Московії та гетьманської України. Вимагалося ліквідувати національну ізольованість України, для чого заохочувалися шлюби між представниками двох народів. Заборонялося правителю козаків особисто підтримувати з іноземними країнами дипломатичні відносини. Гетьман Мазепа з козаками був зобов'язаний допомогти московському війську у війні з Османською імперією та Кримським ханством. У Батурині, гетьманській столиці, розмістили полк стрільців із Московії. Правителю заборонялося без наказу царя позбавляти старшин посад, а ті ж у свою чергу не мали скидати гетьмана. Козацька старшина повинна була доносити царському уряду на гетьмана. Іван Мазепа вимушений був підписати документ з московським урядом, який значно обмежив автономність України. Але чому ж про часи його правління кажуть, що від Богдана до Івана не було гетьмана в країні? Чому він утримався у влади 22 роки? Налагодження стосунків з Петром І таким чином врятував країну від руйнування, яке загрожувало державі після перевороту у Московії в 1689 році. Завдяки багатому досвіду грамотно вибудовувалась зовнішня політика гетьмана. Іван Мазепа був зобов'язаний брати участь у подальших воєнних діях проти Кримського ханства. 1689 року відбувся другий кримський похід московського козацького війська. 10-тисячне московське військо під керівництвом князя Голіцина зі слобідськими полками рушило на Кримське ханство.
До нього приєдналися гетьманські полки на чолі з Іваном Мазепою. Примушуючи татар відступити, військо підійшло до стін Перекопа. Однак через нестачу води й продовольства йти у глиб Кримського півострова князь Голіцин не наважився. Фактично похід завершився провалом. На першому етапі гетьманування Іван Мазепа дотримувався політики добрих відносин із Московією, доповідав про витівки запорожців, придушував народні рухи, посилав козацькі полки у воєнні походи. За рахунок України утримувалися не лише козацькі, а й московські війська. За це Іван Мазепа отримував щедрі подарунки від царя. У 1700 році Іван Мазепа здобув найвищий орден Андрія Первозванного, а також титул князя Священної Римської імперії. У соціально-економічній політиці гетьман зробив основну ставку на козацьку старшину й українську шляхту, прагнучи перетворити її на привілейований соціальний стан. Іван Мазепа сприяв зростанню великого старшинського та монастирського землеволодіння, упорядкування панщини для селян 2 дні на тиждень. За роки свого гетьманування він видав понад 1000 універсалів про передачу старшині, монастирям і великим купцям у володіння сотні сіл і десятками тисяч селян. Сам гетьман мав близько 10 тисяч селян в Україні та 20 тисяч селян у Москві. Іван Мазепа здійснив перепис козацького стану. У 1698 році козаків було поділено на спроможних виконувати воєнну службу виборних і неспроможних підпомічників, які мали допомагати виборним у веденні господарства. Одним з найважливіших напрямків загальної державної політики Івана Мазепи була культурно-просвітницька діяльність. У розвиток української освіти, науки, архітектури, літератури, книгодрукування гетьман вкладав величезні кошти з державної військової скарбниці та власні кошти, справедливо вважаючи, що лише в такий спосіб Україна може зрівнятися з європейськими державами. Під його безпосереднім наглядом і керівництвом було споруджено 12 храмів. За гетьманування Івана Мазепи було відновлено багато старовинних храмів княжої доби. Внесок Івана Мазепи в розвиток архітектури і будівельництва був настільки значним, що тогочасний архітектурний стиль дослідники називають мазепинським бароко. У 1690 році було збудовано нове приміщення Києво-Могилянському колегіуму, у 1698 році Богоявленську церкву, Братського монастиря, дзвіницю Софійського собору до 1695 році обнесено новим муром Києво-Печерську лавру. Інший напрямок культурної діяльності Мазепи – друкарська справа. Гетьман мав чи не найкращу в Україні книгодрукарню і обдаровував книжками із цієї бібліотеки монастирі, церкви, окремих осіб.
Опікувався Мазепа Києво-Могилянською колегією, сприяючи її перетворенню в 1701 році на академію. У 1700 році в Україні було засновано новий навчальний заклад Чернігівський колегіум. У 1704 році Іван Мазепа придушив повстання Семена Палія. Узявши за мету звільнення Гетьманщини з-під влади Московії, Іван Мазепа розпочав таємні переговори зі шведським королем Карлом XII. У 1708 році Карл XII з 35-тисячною армією вирушив у похід на Москву. Пізніше до нього мав приєднатися генерал Адам Левенгаупт із 16-тисячним військом та важкою артилерією. Шлях на Москву був перекритий великими загонами московських військ у Пскові, Новгороді та Смоленську. Карл XII, віддаючи перевагу маневреній війні, вирішив здійснити обхід через Білорусію. Проте через погані дороги, вороже ставлення місцевого населення та дії партизанів шведська армія втратила потрібну рухливість. Ударом по шведах став розгром московським військом армії Левенгаупта поблизу села Лісне у Білорусії. Після цього шведський король рушив в Україну, де сподівався на допомогу Івана Мазепи. Гетьман опинився перед вибором, чи відверто підтримати шведів, чи залишитися на боці Петра І. 4 листопада 1708 року гетьман прийняв остаточне рішення приєднатися до Карла XII. У 1708 році було укладено договір з шведським королем Карлом XII, за яким Гетьманщина мала стати незалежною державою і повернути всі загарбані землі. Іван Мазепа призначався довічним князем України, і він і старшина зберігали свої права і вольності. Шведський король зобов'язався захищати Гетьманщину і надавати військову допомогу. Гетьман зобов'язався передати шведам на час війни Мглин, Стародуб, Гадяч, Полтаву і Батурин. Дізнавшись про вчинок Івана Мазепи, цар Петро І наказав зруйнувати гетьманську столицю Батурин, де зберігалися великі запаси зброї, артилерії та продовольства. Долю Батурина вирішила зрада. Полковник Ніс показав таємний вхід у місто, через який московські війська проникли в столицю та вчинили погром. Місто було спалене, а населення знищене. Мазепу було оголошено зрадником. На старшинській раді в Глухові новим гетьманом було обрано Івана Скоропадського 1708-1722 рік. Крім того, Петро І звернувся до населення із закликом бути вірним йому, а на Січ відправив дарунки та гроші. Через кілька днів більшість старшин залишила Івана Мазепу, підписала присягу на вірність царю і визнала гетьманом Івана Скоропадського. Проте до Івана Мазепи і Карла XII приєднався кошовий отаман Запорозької січі Кость Гордієнко із частиною запорожців. Петро І продовжив каральні заходи в Україні. У квітні 1709 році московські війська під командуванням Яковлєва здійснили каральний похід на Запорожжя.
У результаті якого Чортомлицька Січ була знищена. Лише небагатьом запорожцям вдалося врятуватися втечею в турецькі володіння. Тим часом основні сили шведів і козаків Івана Мазепи підійшли до Полтави. Залога міста, що складалася із козаків і московських солдатів, відмовилася здаватися. Облога міста тривала 3 місяці. Тим часом до Полтави підійшли головні московські сили. Загалом московська армія налічувала 42 до 60 тисяч осіб та 72 гармати, хоча деякі дослідники називають значно більші цифри – 150 тисяч осіб. Шведські сили оцінюються у 12-30 тисяч осіб та 4 гармати. Карлу XII заважало керувати боєм під Полтавою поранення в ногу, яке він дістав напередодні. Під час битви він упав і знепритомнів. Шведи вирішили, що король загинув, тому кинулися тікати. Вирішальна битва Північної війни відбулася 27 червня 1709 року під Полтавою та завершилася поразкою шведів. Таким чином доля України була вирішена без українців. Після поразки Івана Мазепи і Карла XII вони втекли в турецькі володіння. Петро І доручив своєму послу в Стамбулі підкупити великого візира, якому було обіцяно значну винагороду за видачу Івана Мазепи. Ця звістка схвилювала гетьмана і остаточно підірвала його слабке здоров'я. 22 серпня 1709 року він помер. Тіло Івана Мазепи підвезли в місто Галац, Румунія, і там у колі війська, старшини й самого короля Карла XII поховали в міському монастирі.